Вечірній кльов. Так, надо хорошо сфоткать. Оп, тепер ми знаємо, де Серега зловив щуку <laughs> на 6 кіло. Як ви гадаєте? Зараз секундочку.
Кілька обертів самою котушкою.
Та убери ти спінінг, йо-моє. Бачимо вишку. За спінінгом бачимо невеличкий пройом, це річка поворачує водосховище, оцей момент. І по цим двом моментам, відпливаючи звідси від берега, можна вичислити, спалити точку координати, де ловиться риба. Це щоб ви розуміли. Мастерство то не проп'єш. Глибину ми знаємо десь 7,5 під ту сторону. Але Серега нам і так те місце рекомендував. Завтра мінус 7 зранку. І це не радосно. Ми попробуємо залить котушку. Не Johnson's Baby. Нам посоветували, надіюсь, це не уб'є шнур. Ні, це не перекись водорода. Короче, якусь фігню. Блін. По-моєму, що-то з динамітом зв'язано. <laughs> Чи тротилом. Ой, не вспомнив. А буває вже вечір. До речі, хтось пише звук на петлічний мікрофон. Мені що так звук, що так, разниці взагалі немає. А як вам буде, я, чесне слово, без поняття. Але недаремно ж ця штука стоїть. У нас ще їх три. Третій Насті підчепимо, <laughs> коли вона з нами на рибалку поїде. Але ж недаремно я за неї купу грошей вивалив за цю петличку. Рішив не економити. Дивлюсь, топові блогери таким пользуються. Я думаю, лучше я доплатю пару тисяч зверху, візьму беушний, чим новий який-то DJI. Чи Боя. У нас Боя є. Вроді би непогано, але завжди можна краще. Та й таке, добренько, погнали на рибалку. Насос на місці. Мінус 8. Уже який раз підкачую це колесо, раз в 3-4 дня спускає собака дика. І тут бац! Привіт, отполірована шляпка гвоздика. Падлюка, надо на шиномонтаж їхати. А ми на рибалку собралися. Мінус 8. Так, мікрофончик, ти як, нормально? Нормально. Як же ми будемо закидати? А дуже просто, по-перше, Чи то вже буде по-друге. А ні, ось воно. Що ж я купив? Гліцерин, нітрогліцерин. <laughs> Кажуть, треба смазати шнур і лучше Johnson's Baby. Це ми і провіримо. Це треба не забути. Це раз, по-перше. А по-друге, як бачите, безхмарна погода, мінус 8 в тіні, що означає плюс 2 на сонці. Разниця обично в тіні на сонці 10 градусів. Ну, це я так думаю, к 11 обіцяють мінус 1. Сподіваюсь, це в тіні. А що це значить? Це значить, на сонечку буде ще тепліше. Не розводимо болтологію, розводимо щучок і судачків на покльовочки. Понеслась. Ну що, зимова казка. Це триндець. Ну, якщо Волга заїхала, Волга виїхала, то мій повноприводний тарантас точно вискочить. Зараза, як же все позамерзало і таять вообще ні разу не собирається. Красота неописуема. Така, що ну його в баню. Оп. І на воді щось. Оп. Нельзя мікрофон затулять. І на воді щось непонятне твориться. Можливо, вітер сильніше розгуляється, а в нас лодочка невеличка, ще й жилета нема. Жилет є, но він дома на причалі. Дивіться, як позамітало. Це капець. Трындец повніший. А це сумніваюся їхати фіг зна стільки кілометрів туди обратно около 70, я так поняв. Щоб розвернутися і уїхати назад. <laughs> І таке може бути. Но місце, здається, знайомим. Здається, тут Серега кусай лодку спускав. Все може бути. Волги не видно, куди вони поплили і коли, чорт його знає. Але сонечко піднімається, а значить, буде тепліше. Ми більш-менш непогано вдіті: термобілизна, кофта, куртка і зверху ще антидождьовий плащ треба темний вдягнути, щоб не продув, бо куртка, вона дишаща, пара видувающа, щоб не продувало. Та якось так будемо качати лодку. Хоча б Хоча б спробуємо. О, тигидик. Вентилятор крутиться, лодка мутиться. Клас. Насос вирива, резина ніфіга не качається. Ну, я з цим щас договорюсь. Падлюка така. Вообще не хоче накачуватися. Замерзла. Вроде дело пішло. Но мене тепер буде волновать більше другий вопрос. Здуть її. І скажіть, та я скажу, і засунуть в машину. Дело таке. Не без труда накачано. Блін, надо було пайоли трохи здвинуть вперед. Интересно, сейчас це. Да фиг там <laughs> нельзя сделать. Ну нічого. Якось воно та й буде. Розберемося. Мене більше хвиля не устраює. Зараз хоч трошки отгребем. Попробуємо, подивимося, що воно, як воно, де воно. Зламав останні очки. Сюди віз троє штук. Де вони подівались, ну одні батя підрізав, це точно. Вторі десь. Ага, вторі я машиною переїхав. І треті тільки що на морозі розсипалися. І це капець. Надіюсь, тут скритої угрози під снігом немає. Хоча і льот може бути гострий. Не слабо так. О, водичка чистоган. Надіюсь, я всі приманки загрузив. Одна коробка це воблери, втора коробка там є. Силікон, значить, десь посередині. Вертатися до машини просто не хочеться. Вообще ні разу. Вітер сильний не обіщали. Сніг на машині вже починає танути, що не може не радувати. Гребти, правда, метрів 500, по-моєму, на середину, Серега за фарватер казав.
І мені це не подобається. Ну ми хоча б спробуємо, подивимось, хвиля буде захльостувати, будемо гребти назад. Надіюсь, прорвемося. Не люблю я таку фігню зимою. Ще й на такій лодці, хто б міг подумати. Занадто мілко або занадто глибоко. Да, одне із двох. При включенні, щоб це могло бути. Якщо в тебе там порокова глибина під 100 метрів, я тобі що, в океані десь чи в морі посередині закинув. Так, ти там не одірвався, діпер? Ні. Ну, вроді роздупляється. 10 раз. О, вода чистенька, якоря видно від сіток. Риби не видно, але видно глибину. Чувак, пора би уже роздуплитися, тут уже метра два. А ні, метр 20. <laughs> Та й таке. Так, де ж тут рибаки? Одну лодку бачу, вон вони. Значить, погребли. Ну що, ми на місці. Заброс кислота Вертус. Ну, надо доставати мінімум машинку, а то і грендпампінг. Вода чиста. Толку буде ноль. Що у нас тут є? Така машинка. О, тьмяна така кислота. О, краб, раколов. Оп, оп. Поменяем. Ну, сначала протянем кислоту. Так, на 8 грамах. Надо одеть хоть рукавиці. Якорь вроді держе. Якісь лодки катаються. І це мені не нравиться. Ну, думаю, вряд ли Серега подставив. Сказав, що можна, а насправді нельзя. Він би сам не катався. До того місця, де він був, я не доплив. Туди фігачить іще метрів 500 в бокову волну. Джиг іде нормально. Головне, щоб якорь не сривало, бо якорь обичний шар гиря може не подфартить. Накидався я з утра. <clears throat> Булки боюсь розслабить на такой погоді. Хоча пройшов всього часик, наверно.
Півтора. Став з 6 на 9. Вроде даже діпер трошки риби малював. Контрольне слово трошки. І контрольне діпер. <laughs> Це ж діпер. Непонятно. Я тут глубин не знаю. Ни черта тут не понимаю. Кольця все равно обмерзають, ну не так. Ну того, що вони на сонечку, начнем з цього. Це просто вітром обдуває. А ролик не обмерзає, це хорошо. Зараз ще трошки сонце ще сильніше прогріє і все буде танути, сподіваюсь. Думав, баклани під той стороною. Ні, бачу ласти. Без поплавка чувак ниряє. Може, не хоче, щоб його, даже не один, вроде їх двоє. Парами працюють. Там, може, глибина, чорт його знає, аж туди не доплив. Рішив вернутися на ближню бровку, на якої один фіг ні черта немає. Ну, може, погода винувата. Єсть, щось єсть, наверно, окуньок сів. Я вже почти пошабашив. Тут невзрачна покльовка, думаю, та хіба, надо підсікти. Щось невеличке зовсім. Цап-царап, цап-царап. О, хороший окунява. Фарватерний засранчик. Большеротий жопошник. Ну, на безриб'я. Окунь все равно не риба. Я ще не настільки офігевший. Таке ото. Була клювака, можливо, це окунь. У нас стоїть офсетничок 1.0, дроп 0. І приманка 3,5, здається. Може, в поводок бахнуло, може, окунь, але клюваку я відчув чітко. Може, добере, догоне, таке рідко трапляється, але погода трошки змінилась, трошки стих вітер, як бачите, і сонечко прикрило, тому кислота може спрацьовувати. Давай, синок, давай так. Я запомнив направление, откуда <laughs> готовилось нападение <laughs> на нашу приманочку.
Давай, під лодкою йде уже зависання, провисання, можна брати. Та фіг там. Глибина з 6 на 8 на 9 десь. Приманка ціла, двохкольорова. Не дуже супер яскрава, бо вода не темна і сонце смале. В нашому ділі головне вовремя смыться. Независимо від того, де, коли, як, на чому рибачиш. Улов даже другорядний. Начало так шатать, що начало заливать лодку. І я решил, що я хочу іще раз виїхати на рибалку. <laughs> Що це не должна бути моя последня рибалка. От так от я й договорився, що попер спочатку в бік, вроді й волни небагато, ну там за 300 метрів 400 від берега моє корице страдає нравственно і морально. Надо брати крупнішу. Ну для цього надо цю продати. Плюс пару удочок. Плюс накопить. Ибо нефиг. Ух, слава богу, вибрались. Ах, порядок. Руки согрілись. Оп! А от ноги нифига. Ну от і все, собираємось потроху. Пашем, як папа Карло. Час на те, щоб розкластись, час на те, щоб скластись, та хай воно горить. З резинками важче. То і діло в мене в причалі, ви помните. Приїхав, припаркувався, з багажника шмотки викинув. З розгону вони ж сразу в лодку і залетіли, і погнав. Ех. Не вистачає тих часів. Хоча вони вже як у вісні. Як наче все приснилося. Нічого такого й не було. Це капець.
Одна надія, що може колись повториться. Якось так. Як бачите, хвиля іще та, особливо на середині. Зима, йо-моє, що поробиш. Пансіонат який-то розбомблений, розрушений, збоку вроді цілий єсть. Заїзд нормальний. Через день вроді не буде вітра, ой, сонечко закрило, а то палило глаза, капець. Через день вроді не буде вітра, а значить, можна попробувати ще. Зараз зайду в інтернет, пориюся, подивлюсь, по чому човники 3,20, 3,30 максимум. Більше не треба. З транцем. Моторчик дома є. Але вже, мабуть, не покатаємось. Та й не до того зараз. Такі пироги. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями і шукаємо, мабуть, маленьких судачків або не дуже маленьких. Розберемось, якихось знайдемо.